Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і як ви вже здогадались, сьогоднішнє відео буде про львівську барахолку. І перед тим як ми почнемо, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ви ще раптово не підписані, і бажаю вам гарного перегляду. В минулому відео я сказав, що барахолка на ринку Провесінь не працює, і це була моя помилка. Дякую підписникам, що мене поправили в коментарях під минулим відео. Цей риночок досі функціонує і продавці просто перемістились. Якщо ми зайдемо на територію ринку і пройдемо до недобудови, під котрою раніше стояли продавці, ми побачимо там декілька лотків з барахольним асортиментом. Загалом барахолка на ринку Провесінь не така вже й велика. Звісно, її не можна порівнювати з київською барахолкою на Почайній, але чимось вона нагадує блошиний ринок на Дарниці. Продавців там не дуже багато, всього-навсього 10-20 лотків, асортимент товарів невеличкий і багато цікавинок ви там не знайдете. Але тим не менш барахолочка працює. Є там як і постійні продавці, так і зальотні, якщо можна так висловитись. Мене цікавлять, звісно, лотки з електронікою та комп'ютерним лутом, котрого там майже немає. З постійних продавців там є один дідусь, котрий продає хоч якісь електронні товари. В основному ж асортимент представлений посудом, антикваріатом та інструментами. Весь риночок можна обійти буквально хвилин за 5. Цікавинок там не так і багато, можна знайти якісь пожухлі модельки машинок, потаскані іграшки, якісь дроти, зарядники та інше, що не буде коштувати вам багато грошей. Асортимент на барахолці майже незмінний, тому кожен день на неї ходити немає сенсу. Я її встиг відвідати два рази з проміжком приблизно в 2-3 тижні, і основний асортимент товарів майже не змінився. Давайте розповім, що привернуло мою увагу. З першого це була камера на міні-DV касетах. В принципі, цікава штука, але мені наразі не потрібна, тому і ціну я не питав. У дідуся з електронікою я побачив зарядники до MacBook з роз'ємом Type-C. У нього їх було два штуки, і в перший раз він за них хотів по 300-350 гривень. Залежно від потужності, один був 45 ватний, інший на 65 Вт. Але в другий раз, коли я до нього прийшов, одного зарядника не було в наявності, а інший він вже продавав як непрацюючий. Далі я вирішив подивитись щось цікаве в касетах, DVD та CD дисках, але 90% з того всього це просто сміття. Був там непоганий DVD-диск з назвою «Кольори війни». Це, я так розумію, розфарбовані хроніки Другої світової війни. Сам я таке не збираю, але у мене є друг-фанат того історичного періоду, але чомусь диск я так і не придбав. Можливо, іншим разом, Я думаю, він там буде лежати ще довго. З ігрового мені трапився геймпад від Speedlink в непоганому стані, але він йшов без USB донгла, і я не впевнений, що він працює по кабелю. На ньому ще був старенький роз'єм міні-USB. За геймпад продавець просив 70 гривень, але чи він працює, продавець не знає, а чи буде він мені потрібний, я для себе так і не вирішив. Після барахолочки на Провесні я відправився на Федорова, блошиний ринок, що знаходиться в центрі. Той день для мене теж не було нічого цікавого. В основному ті ж самі продавці, асортимент теж майже незмінний, але все ж деякі люди там міняються. І єдине, що мене зацікавило, це лоток з музичними дисками та касетами, і я вирішив трішки в них покоперсатись. Ціни, звісно, не низькі, як для блошиного ринку. Касети з записами коштували від 100 гривень і вище, а диски ще дорожче. Хоч продавець запевняв, що у нього є фірмові ліцензійні видання, але в більшості це були піратки. Серед дисків та касет з пропорцією 1 до 200 трапляється щось гідне. Мені приглянувся диск Paradise Lost, правда, ціна на нього була аж 400 гривень. Я впевнений, що в музичному магазині чи десь в онлайні можна придбати його за таку саму ціну або навіть дешевше. Все ж таки я вирішив взяти собі пару касет і відправився на ринок Торпедо. На Торпедо я приїхав вже пізно, багато людей збирали свої товари, хтось вже пішов додому, а лишились тільки ті, хто ще нічого не продав або сподівався на таких пізніх покупців, як я, і товар котрих не представляв зовсім ніякої цікавості. Щоб не вертатися додому без покупок, я вирішив придбати пару речей, котрі я вам покажу в другій частині відео і розповім про них детальніше. Після ринку Торпедо, за рекомендаціями своїх підписників, я відправився на львівський радіоринок, котрий знаходиться там неподалік. В коментарях мені писали, якщо хочеш знайти щось комп'ютерне, іди на радіоринок. Але зазвичай я не шукаю щось конкретне і шукаю цікавинки саме на барахолці, тому що на радіоринку люди, котрі займаються комп'ютерним лутом, знають залізячкам ціну. Але радіоринок виявився для мене пеклом. Не встиг я зайти всередину, і вже з перших лотків вибігали продавці і питали у мене, що мені потрібно. Знаєте, як надокучливі продавці-консультанти в якомусь супермаркеті. Ти заходиш просто подивитись товар, а вони підбігають і починають тебе розпитувати про все. Мене питали, чи треба мені щось відремонтувати, чи щось мені підказати, чи що я шукаю, ну і так далі. І це доносилося з кожного лотка. Я не знаю, на що власники лотків змушують продавців цим займатись. Це просто бісить.
Не пройдеш пару метрів, як до тебе вже хтось чіпляється. Половина лотків на радіоринку, звісно, була закрита у зв'язку з ситуацією в країні, я так гадаю. Знайшов я пару кіосків з ігровими речами, там продавались вживані геймпади, консолі, в основному Xbox One і PlayStation 3, 4, телевізори, роутери та й таке. Трапилось мені пару ларьків саме з комп'ютерним лутом, можна було поритись і попитати продавців, що там чого коштує, але за прилавками або нікого не було, або сиділи сервіс-інженери, котрі, я впевнений, знають ціну товару і продадуть вам його явно не дешевше OLX. В більшості ж на радіоринку продається товари широкого вжитку, різні лампи, світлодіодні стрічки, смартфони, телефони, планшети, обігрівачі, ноутбуки, радіодеталі, ну і все довкола електронне. Для мене там теж було мало що цікавого, тому надовго я не затримався, і ще той факт, що з кожного кіоску до тебе чіпляються продавани, мене дуже напряг і відбив бажання відвідувати радіоринок. Ну що ж, а зараз переходимо до огляду того, що я придбав в ці дні на львівській барахолці, не перемикайтесь. І так, перша дичина, що я придбав на ринку провесінь, це був диск. І диск з комп'ютерною грою. Ось такий запакований екземпляр гри Necrovision. Здається, Necrovision розроблена польською студією. Погано, що це російська версія від компанії 1С. Все тут російською мовою, не оригінал, ну так би мовити, запакована піратка. В свій час багато ігр на території України продавались саме російського виробництва. Студія 1С та Русебіт були такими монополістами. Ну але взяв її не через те, що вона російською мовою, а через те, що ця гра мені дуже подобалась. Не пам'ятаю, в якому році вона конкретно вийшла, гадаю, це був десь 2005 рік плюс-мінус, і комп, що був у мене, її не стягував. В основному через відеокарточку. Давайте почитаємо системні вимоги. Написано Windows XP, Pentium 2,4 ГГц, 512 МБ оперативних спогадів і відеомапа на 256 МБ, DirectX 9, сумісна, рівня GeForce 6600 або вище. І написано, окрім вбудованих відеокарт і серії MX. На той час у мене був Athlon XP на 1,5 ГГц, що було, в принципі, більш-менш нормально для цієї гри. Оперативної пам'яті у мене було 512 або більше, А ось відеокарточка у мене була якраз GeForce MX4 440. І навіть на мінімалках в роздільній здатності 640 на 480 у мене ця гра хоч і запускалась, але грати нормально в неї не виходило. І плюс вона висла на якомусь там моменті. Чим же цікава для мене ця гра? Ну тут все стандартно, це шутер, тут є зброя, німці, зомбі, монстри і все так, як я люблю. Мені здається, це такий аналог Wolfenstein, якщо пам'ятаєте. Але графіка на той час мені дуже подобалась. Навіть на своїй MX440 воно виглядало, ну, досить пристойно. Правда, що йшла в кадрів 5-10. Справжній Бетмен би сказав, що можна в неї пограти, ну я так і грав. Доходив до якогось моменту, і вона просто намертво зависала. Гру тоді я брав в прокаті, ну а зараз вирішив купити собі тим більш такий запакований варіант. Ну, звісно, погано, що російською мовою, але хтось за неї вже колись заплатив грошей, а мені вона обійшлась на львівській барахолці на ринку Провесінь в 15 гривень, що я вважаю дуже непогано. Поставлю на поличку, хай стоїть. Далі на тому ж самому ринку Провесінь я придбав мобільний кнопковий телефон. І це Nokia 101. Ви могли бачити подібно в огляді на моєму каналі. У мене є абсолютно такий самий телефон, я на нього купив новий корпус, кришку на AliExpress. Все це коштувало недорого, порядка 100 гривень. Нові гумові оці кнопочки. Виставив я її на продаж. Купила якась людина через OLX доставку Укрпоштою. Посилка приїхала в місце призначення, людина оглянула телефон і, вибачте за лайку, спіздила оцю от задню кришку. Я не знаю, який сенс в цьому був, бо сам корпус коштує 100 гривень на AliExpress, замовив собі, поміняв і не знаєш проблем. Але людина замовила OLX доставку, заплатила там якийсь відсоток за цю доставку, або я не знаю, як там це працює, ніби ти там, якщо відмовляєшся, все одно оплачуєш. Тим не менш, вона витратила мій час, свій час, вкрала ось цю кришечку. На барахолці я придбав цю Nokia за 50 гривень, я не знаю, чи вона працює, чи ні, можна буде потім перевірити. Тут стандартна батарейка типу BL5C, але взяв я її заради ось цієї кришки. Так вона не буде підходити по кольору, бо там у мене сірий корпус, ну хоча б буде кришка чорна і буде прикривати ось це все діло. Так що ось такі справи. Я не знаю, чим думав той покупець, та нехороша людина, котра замовляла телефон, щоб просто стирити кришку. Ну, як на мене, це виглядає дуже дивно.
Більше на ринку провесінь я нічого цікавого не знайшов, тому перейдемо до покупочок на блошиному ринку на Федорова. Я купив собі дві касети. Ціни не маленькі, написані отут знизу касет. Одна коштувала 100 гривень, інша 150. Ну, так як я взяв дві касети, обійшлись вони мені в 200 гривень. Тобто 50 гривень знижка, якщо береш дві касети і більше. Для барахолки я вважаю, що це дорого. Також це не є прям якісь суперліцензії, це Moon Records. Хто знає, той знає. Київська контора, котра випускала такі псевдоліцензійні касети. Ось такий простенький друк, без додаткової інформації, просто список пісень. Да, і чомусь написано Mosh Records. Тобто це якась контора, певно, котра записувала Mosh, називалась, а ліцензувала як Moon Records. Ну і друга касета Amorphis, то саме написано на самій касеті, я їх ще не перевіряв. Amorphis – це такий doom metal фінський альбом Elegy, я його не слухав, не знаю. А ось цей альбом гурту Therion, Secrets of the Runes, я дуже багато в свій час слухав. Мені він дуже подобався. Взяв я їх, тому що це були умовно самий важкий метал, що продавався в того продавця, і брав я їх для перевірки своєї касетної деки. Мені треба було порівняти оригінальний запис цифровий і як відтворює моя дека. Тому я придбав такі умовно заводські записи для прослуховування і для тесту своєї деки. А також для тестів своїх касетних плеєрів, котрі я теж купував на барахолках і котрі мені присилали мої підписники. З музикою гуртів ви можете ознайомитись онлайн, якщо ви любите щось важкеньке, але в той же час мелодичне. Therion то, до речі, такий symphonic metal. Хоча зараз знавці можуть набігти і сказати, чого я купив цей гурт, накидати мені, так би мовити, на вентилятор. Музиканти дуже люблять виступати в Росії. Так, ну і що ж, лишились покупки з ринку Торпедо, і давайте перейдемо до першої. А перша покупка – це ось такий геймпад від Sony PlayStation 1. Візуально він в непоганому стані, видно, що вживаний, але ніби всі кнопки натискаються нормально. Аналог PS1 виглядає навіть ніби як оригінал, але я не впевнений. Знатоки напишіть в коментарях, чи це оригінал, чи це вже якийсь новороб. Але написано ніби Sony Analog Controller, там якась модель SCPH110.
Візуальний стан окей, ну такий трошки бруднуватий, і як би сказав колега з каналу Психоче, він трішки в тарганячому лайні, котре треба почистити, відмити. До речі, хто любить різні барахольні огляди і походи на барахолку, переходьте, підписуйтесь, Психоче дуже багато показує цікавих покупочок на київській барахолці. І невеличкий спойлер, він прислав мені посилку з комполутом, і в якомусь з наступних відео я покажу, що ж там було цікавого. А той комполут, відповідно, з барахолочок. На жаль, перевірити цей геймпад я не можу, бо у мене немає просто першої плойки. Ну нічого, сподіваюсь, колись з'явиться, тому відкладаємо його до того моменту. А, забув сказати, продавав цей геймпад дідусь, котрий ще й погано чує, і коштував він мені всього-навсього 50 гривень. Багато це чи мало, напишіть в коментарях. Ну і в той день ринок торпеда був дуже сумний, мало продавців було на місці, комп'ютерного товару майже не було, і єдине, що я придбав комп'ютерного в дуже жахливому стані, це ось така материнська плата з кулером, оперативною пам'яттю. Вся вона дуже брудна, ось от прям бруд на ній, поржавіші деякі елементи, оце задня панель, теж її продавав дідусь. Модель це Asus P4V8X-X на чипсеті VIA. Детально характеристики я її не дивився, AGP слот, навіть SATA є. Просив дідусь за неї 150 гривень, ну як просив? Я у нього спитав, скільки то коштує, він сказав 150 даш. Я йому сказав, що ні, дам 100, добре, забирай. За 100 гривень весь цей набір я придбав. В сьогоднішньому відео ми її тестувати не будемо, але потім покажу вам, коли дійдуть руки, щоб показати в окремому відео. І чому я її взяв? Тут стоїть оперативна пам'ять від Corsair. Ось таких дві плашки в радіаторах. Я не знаю, чи вони працюють, але подивіться, це перша DDR з частотою 400 МГц, таймінгами CL2 і дві плашки по гігабайту DDR1. Тобто це ігрова оперативна пам'ять з тих далеких часів, ще й від Corsair. Непогана штука, я думаю, що деякі мої підписники зацінять таку покупку, потім треба буде перевірити, чи вона працює, але дуже цікаво. В принципі, заради тільки цієї пам'яті я і взяв весь цей набір. Але я не дивився і ще не знаю, який процесор встановлений під кулером, і не знаю, чи взагалі він там є. А то раптово попадеться там якийсь унікальний Pentium 4 на 3,4 ГГц з гіпертрейдингом. Звісно, сумніваюсь, але давайте заглянемо.
Я сам ще не знаю. Давайте, поки я буду відкривати, в коментарях напишіть, що тут буде стояти, який камінчик. Вангую, що якийсь Celeron 1,8 ГГц або Pentium 2 ГГц. Щось такого плану. Самий широко вживаний проц тих часів. Але якщо попадеться щось цікаве, ну це буде хороший бонус. Як я не люблю оці кулери інтеловські тих часів на защіпках. Так, до речі, кулер з мідною вставкою, і, можливо, тут стоїть щось потужне. Вічний 478. Давайте витру термопасту прямо разом з вами, і ми дізнаємось, що за камінь тут стоїть. Звісно, намащено тут КПТ-8 чи щось подібне. Так, ну дива не сталось, і стоїть тут у нас Celeron D на 2,4 ГГц. Бачите, я майже вгадав. Я вгадав, що це Celeron. Не дуже цікавий камінчик, ну і я не знаю, в якому стані материнська плата і взагалі це все. Celeron D, материнська плата вся бруднюча, я не знаю, може її помити треба буде, от просто під водою з миючим засобом перед тим, як запускати. Але ось оперативна пам'ять мені дуже подобається і буде у мене для ретро-тестів. Звісно, я її прожену перед тим мем-тестом. Сподіваюсь, вона буде без проблем. Ну що ж, ось такі були мої покупки на львівській барахолці. Трошки ретро-анонізму, нічого надзвичайного. Напишіть в коментарях, як вам ці покупочки і чи взагалі варто це все уваги. Звісно, для мене це як такий шматочок ностальгії і можливий контент на майбутнє в ретро-тематиці. Дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, не забудьте перевірити свої вподобайки під відео. Ну а якщо ви хочете підтримати канал, ви можете зробити донат, всі реквізити є в описі до цього відео. З вами був Lycane, не забувайте донатити на ЗСУ і до зустрічі!